Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Volkswagen Passat N M S, двигун два і п'ять. З проблемою: погано видає тепло радіатор пічки, і власник автомобіля прийняв рішення по його заміні. Він уже придбав радіатор пічки і приїхав до нас, щоб ми промили систему охолодження та виконали заміну радіатора. Зараз покажу сам радіатор пічки. Радіатор пічки Nissens, це замінник, не оригінал, але із якісних замінників. Ось його номер. Достану. В комплекті є сам радіатор. Так він виглядає. Тут теж є наліпка Nissens. Зараз покажу. Отак от. І ще в комплекті є стрічка, уплотнитель такий поролоновий, щоб по кругу його обклеїть, щоб не пропускав, не пропускало повітря. Також ми зробили підключення комп'ютерної діагностики і подивилися, що в блокі клімату, тут хоча тут і стоїть кондиціонер, як ви бачите, але для ну, діагностики воно определяє клімат-контроль. Це один і той же блок, в ньому є помилка. Помилка двигатель заслонки розпределення воздуха, то есть і B сто дев'ять D. Написано включатель заїдає, і це не дуже гарна помилка, тобто він може е, ну, подавати повітря вниз на тепло, там, в ноги, вверх чи посередині, і неправильно розподіляти повітря, якщо він заїдає. Це помилка зв'язана з самим моторчиком, в ньому або резистор уже підгулявший, або сам моторчик, ну, щось зв'язано, пов'язано з самим моторчиком. Також перевіримо, як воно відобразиться в даній машині. Ну, власник жаліється, що поток воздуха, коли переключаєш, не, ну, такий слабенький йде, типу як не до кінця відпрацьовує. Чергово ми зробили діагностику комп'ютерну, подивилися, в яких блоках є помилки. Це можуть бути тимчасові помилки. Зараз ми їх зітремо. Подивимося знову.
Так, всі помилки стерлись, залишилось радіо і телефон. То незначні помилки. Поки на даний момент помилок немає. Тестуємо відразу, як працює радіатор пічки, не міняний оригінал, той, що тут стоїть. Ліва сторона бачимо п'ятдесят один і шість і сім. Ну, трошки ще підбирає, але п'ятдесят два градуси. Перейдемо на саму цікаву праву сторону. Права сторона найбільш цікавить, вона забивається як можна найбільше. Подивимося тут. Бачимо, права сторона падає зовсім в ноль, майже холод видає двадцять вісім градусів. До речі, е, хочу вам продемонструвати зараз такий невеличкий лайфхак. Е, як е, от просто без комп'ютера зрозуміти, чи в тебе пічка забита, чи, чи це заслонка. Між, між оцим холодним і оцим холодним кладете дві руки, одну сюди, другу сюди. Якщо у вас однаково холодно, ну тобто немає різниці, то це схоже на проблеми в заслонки, а саме моторчику, який, якої, е, заслонкою якою він керує. Якщо у вас отут холодніше, а тут уже має трошки тепліше, ну тобто так відчуття зразу перепад такий йде, що тут менше, а тут уже більше, то це просто забиття радіатора пічки і його треба промивати. Зараз дивимося, тут права сторона двадцять сім і чотири. І перейдемо сюди, переставив сюди. Зараз дивимось, права сторона, серединка тридцять чотири, а тут двадцять сім. Різниця є, тобто пішли сам, за найгірше, видає тепла, максимально забитий. Потім на збільшення пішло, ще на збільшення, і ліва сторона максимальне збільшення. Наглядний примір, що, як виявити, що радіатор пічки забитий. Отже, приступаємо до промивки системи з заміною радіатора. Перед заміною радіатора пічки вирішили підключитись до старого, подивитись, в чому справа, що не дає тепла, наскільки він забитий. Але пішло. Пішов викидати бруд.
Зараз переглянемо, чи взагалі йому кришка, чи ще він живий залишився. Тестуємо радіатор пічки після промивки і бачимо, що не дарма е, власник придбав новий радіатор. Середній правий шістдесят п'ять, ну хай там він вийде на якісь сімдесят, а то і немає сімдесят, шістдесят п'ять. Переходимо на праву сторону, ставлю сюди термометр і тут падіння. Падіння температури менше шістдесяти, десь приблизно біля п'ятдесяти він нас показував. Ну, видно, що радіатор пічки вже віджив. Віджив, з нього там видобувати тепло, це неблагодарне діло, його немає смисла вже далі мити, тобто його треба міняти. Бачите, падає менше шістдесяти. Все, вердикт однозначний, радіатор пічки під заміну, що ми зразу і зробимо, так як радіатор вже є. Поїхали. Починаємо промивку системи. Так як ми будемо міняти радіатор, ми від'єднались від нього і підключились зі сторони радіатора відразу в мале коло. Зайдемо в промивку двигуна з тієї сторони. Ну, щоб і спереду, і ззаду, як кажуть, з усіх боків його <laughs> взяти. Мілкий пісочок сипе, це підсипає. Ну, основна маса була, мабуть, в радіаторі пічки, і ще цікаво буде побачити бруд в передньому радіаторі. Перейшли, підключились до переднього радіатора. Один лише радіатор. Вмикаємо апарат. Подивимося, що в ньому. О, є. Накип. Кусочки такі світлі. Зараз хімією приберемо все це. Все працює. Е, зараз, е, поки миється передній радіатор, знімаємо радіатор пічки. Для тих, хто хоче це зробити власноруч, Дамо пару рекомендацій. Отут між двома цими патрубками на пічку по центру стоїть маленький такий саморіз. Він тримає кріплення на шість, головка на шість. Отак він виглядає. Викручуєте його головкою на шість і далі саме ми робимо це таким чином. У нас надіваються своїми конекторами шланги, щоб удобно було тягнути. Один чоловік з цієї сторони тягне на себе і шатає, а другий тим часом внизу, де з'єднані ці штуки, теж роз'єдняє. І таким образом вийшло дуже гарно роз'єднати на оцих конекторах. Бачите? Роз'єдняються і все воно виходить. Якщо одному це робити, навіть не представляю, наскільки це буде набагато важче. Вдвох самий раз. Радіатор пічки виняли. До речі, щоб його зняти, треба, ну, відкинули цей перчаточний ящик. Зняли тут воздуховід, воздуховід зняли, панельку цю зняли і защиту на саму пічку теж знімаєте, і у вас відкривається доступ до радіатора. Зараз вмикну світло. Отак от, подивіться, що там всередині. Трошки вже нападало бруда. Це від этого, від поролону. І маємо радіатор. Радіатор у нас оригінал. Зараз подивимося. ВАГ, зроблений в Мехіко. Перша його ревізія з буковкою А. Є три, кажись, ревізії А, Б, С. Це перша. Своє віджив. Зараз ставимо новий Nissens. Обматуємо тут поролончиком по кругу і вставляємо. До речі, хочу вам показати різницю. Оригінал знизу, бачите, в оригіналі які соти, і Nissens зверху. Оце проходики, такі соти, де з'єднуючи один впуск з випуском пластини. Вони більші, бачите, вони більші, а ці тонші. Ну, тобто ширші і тонші. Можливо, цей радіатор не так буде забиватись від всякої мелочі. І ще він по довжині, якщо просто отак в тупу зрівняти, тут цей край поставити, то він трошки коротший. Бачите, незначительно, але все-таки трішки коротший. Ну, є такий момент. Один важливий момент: в комплекті до Nissens не йдуть резинки на радіатор. Тобто вони як окремий елемент. А їх потрібно демонтувати з старого або мати комплект резинок нових.
Радіатор пічки новий встановлено. Бачимо, як з'єднання відбувається. У всіх Volkswagen'ах, ну, може в старих моделях не так, а в більш новітніх десять років, яким і більше навіть, у них всіх є такі з'єднання. Ну, це кожний власник Volkswagen'ів знає, мабуть, що тут радіатор пічки можна спокійненько поміняти. Все на місці, закриваємо, ставимо. Закінчили з промивочкою двигуна. Намили скільки з двигуна, з переднього радіатора. Бачимо, як хімія наколупала е, накипі. Ну, все, що віддовбалось, воно тут. Зараз вже радіатор пічки встановлений, двигун промитий. Будемо збирати і робити заправку антифризом. Також відмили бачок. Дивіться, який чистенький, гарний, красивий, як новий. Будемо ставити на автомобіль. Заміни тестуємо, як гріє Nissan. Права сторона на обертах виходить на сімдесят три градусах, на холостому ході падає менше сімдесяти. Зараз переглянемо з другої сторони. Ну, бачите, по лівій стороні ситуація краща, тут сімдесят п'ять сімдесят шість, тобто близько восьми градусів перепаду йде з правої сторони. І помилка по заслонці залишається, вона висить в комп'ютері, тобто треба все рівно лізти до заслонки, вже власник лазив туди, щось робив їй, і вроді як починили, але залишається ще маленьке нарікання на заслонку. Рівень антифризу є, антифриз власник привіз свій, Хепо оригінал Ж дванадцять. На цьому будемо завершати відео.
Я ще добавочку делаю. Не лізьте самі до заслонок.
Власник, а що, розкажіть?
Тому що треба, мабуть, опыт.
Я понял.
А не з Ютуба дивитися.
Ну, бачите, власник поділився досвідом, що в заслонку поліз і не вийшло відремонтувати. Тому звертайтесь на спеці-, спеціалізовані сервіси, де вам допоможуть.
Рекомендую, мучився дуже довго.
Да. Все, всім гарного дня, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.